А пам'ятаєш, як минулого року ми гуляли дивовижами шаленого Джека?
Ця будівля дуже подібна на цукрову голову. Ротунда – це такий псевдогрецький храм з круглим дахом і порожній всередині. Джек Фуллер вирушив у останню путь. Це його мавзолей, який він збудував за двадцять три роки до своєї смерті. Будувала інша подія. В тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Джек Фуллер купив руїни Бодіамського замку. Так, руїни. Для того, щоб врятувати їх від знищення. І навіть він за час свого життя щось встиг там відреставрувати в цих руїнах. Наступні вже власники щось добудовували, і сьогодні ми маємо Бодіам в тому стані, в якому ми його маємо. Так от, башта була збудована нібито для того, щоб слідкувати за будівельниками, чи вони працюють, чи не працюють над реставрацією. І нібито, якщо піднятися наверх, а сьогодні ми це зробити не можемо, бо тут висить величезний ланцюг, якщо піднятися наверх цієї башти, то звідти буде видно Бодіамський замок.
Ну що ж, ви на каналі Brit Storii, а ми нарешті у резиденції Віллі Вонки.
In a world of pure imagination,
It's a ruined castle.
Ну так, замок зруйнований.
take a
А щодо Вонки, там, де шалений Джек, там і не менш ексцентричний Вонка. Ми на порозі одного із найфотогенічніших замків Англії. Зазирнемо усередину. Привіт, Бодіам! Замок – один із небагатьох представників пізнього середньовіччя. Щось дуже особливе. Не фортеця, а дім. Не королівське, а, ну скажімо, таке не зовсім простолюдинське, але на той час майже-майже. Лицарське звання, навіть якщо ти воював пліч-опліч з королем, не давало тобі доступу до тодішньої знаті. Лицарі мали жити в маєтках, а не в замках, але сер Едвард був не з такої сім'ї.
Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж, ну. Свині є, корова є, кінь, е, качки.
Ага.
І у Едварда Дайлінріджа все це було, але більшою мірою завдяки його дружині Елізабет Вардідью. Вигідно одружитись у цій сім'ї було доброю традицією. Мабуть, тому над головними воротами замку поряд із гербом власника герби його дружини і його матері. До речі, Едвард Дайлінрідж був першим зі своєї сім'ї, хто отримав лицарський титул, а у тисяча триста вісімдесят п'ятому вже лицар сер Едвард Дейлінрідж отримав від короля Річарда Другого дозвіл на будівництво фортеці. У розпалі столітня війна, дім треба обороняти, бо французи от-от перепливуть Ла-Манш.
Ну і не переплили. Ми про це вже знаємо, і, здається, сер Едвард теж знав. Тому що, коли він будував свій замок, по-перше, він думав про комфорт, а вже пізніше про оборонну здатність.
У баштах нема віконець для лучників, а є досить великі вікна. Зручно Рапунцель викидати із них косу.
У Бодіамі могло одночасно поміститися до сорока гостей. Може, кімнатки були і маленькі, зато en suite. Ну, ви поняли. І всі відходи життєдіяльності відразу потрапляли у озеро. Тобто ця чудова водойма навколо мала однозначно охоронну функцію, а не зовнішній басейн і спа, як може комусь здатись. Маєтки Дейлінрічів приносили близько двохсот фунтів на рік. Обладунки лицаря коштували близько чотирьохсот. Бути лицарем міг не кожен, але якщо ти вже ним ставав, то статки множились. Ідея лицаря у сяючих обладунках на білому коні подарована нам романтичними літераторами. Якщо ви і далі хочете залишити собі таке уявлення про лицарство, не дивіться нашу програму далі. По факту лицарі, а Дейлінрідж був одним з таких, здійснювали рейдерські набіги на сусідів, у нашій історії французів. А через те, що війна затягнулася на сто шістнадцять років, статки сера Едварда регулярно поповнювались. Так вийшло, що господар майже не жив у своєму замку, бо постійно мотався по командіровках. В замку керувала Елізабет. Та й тоді повноцінним домом цю будівлю назвати було не можна, адже його добудували за три роки до того, як сер Едвард помер чи загинув. І де це сталося, ніхто не знає, і де він похований, теж невідомо, адже він був не знатною особою, а просто лицарем, і зображення його ніде не збереглося, тільки ми знаємо, як виглядав його герб. І після смерті ім'я Дайлінріджа вже не асоціювалося із замком-фортецею. Її передали у руки родини Левкнор, ну, бо там, пам'ятаєш, всі гроші передавались через жіночі руки. Свого часу фортеця була в осаді і здалася. Через сто п'ятдесят років власники Бодіама опинились не на тому боці. І в громадянську війну в тисяча шістсот сорок першому замок було зруйновано. Коли у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому шалений Джон Фуллер придбав його у власність, це вже майже двісті років були мальовничі руїни. Пізніше реставрацію продовжив лорд Керзон, який і заповів Бодіам National Trust рівно сто років тому. З появою кіно замок не міг не потрапити на екрани. У сімдесятих він став болотяним замком сера Ланселота у фільмі «Монті Пайтон і священний Грааль».
One day, lad, all this will be yours.
У вісімдесятих тут вперше висадився доктор Хто.
A king welcoming demons.
А потім ще раз у дві тисячі чотирнадцятому.
Damn it, you are stoking up a gigantic bomb.
Серія називалась Robot of Sherwood, а колись в вісімдесятих був такий серіал Robin of Sherwood. Його показували по нашому телебаченню. Там був такий красавчик Робін Гуд. Ми тоді грали в Робін Гуда на подвір'ї, батьки нас з дерев знімали. Так от, у третьому сезоні Бодіамський замок служить резиденцією для герцога Хантінгтона. Не забуваємо і про музичні кліпи. Мені здається, найбільше до настрою замку підходить ірландка Енія. Сьогодні замок окупували дракони Кресіди Коуел. До виходу нового фільму «Як приборкати свого дракона» по замку розклали яйця драконів, і навіть тут з'явився свій власний червоний дракон. До речі, варто ще сказати декілька слів про саму структуру замка. Вона собою нагадує коледжі Оксфорду і Кембриджу. Посередині ми маємо велику галявину, з одного боку у нас спальні, позаду кухня і велика гостинна зала, а з іншого боку церква. Ну, бо треба ж було замолювати свої гріхи. І з іншого боку, все є прямо тут на території замку, нікуди виходити не потрібно. Ну і великі вікна, про які я вже говорила, більше свідчать про те, що це скоріш вже палац, ніж фортеця. І як ви можете побачити, тут в нас раз, два, три поверхи, і той, на якому я стою. Тобто чотириповерхові були башти, в яких можна було розмістити гостей. На території замку фортеці є оборонні споруди і двадцятого століття, але іронічно, що атаки, яких так чекали і у чотирнадцятому, а пізніше у двадцятому столітті, так ніколи і не відбулись. Хай так буде і далі. Мирного нам всім неба і до зустрічі за тиждень. Не забувайте про вподобайку і підписку. Па-па!
And you'll see into your imagination.
Frankly, I rather doubt it.
We'll begin with a spin, traveling in the world of my creation. What we'll see will defy explanation.
Well, it does defy explanation.